Для мене дуже важлива ця поїздка в Донецьку область, адже під час цієї поїздки з одного боку я хочу ознайомитися з діяльністю нашої Донецької обласної організації і їхньою готовністю до виборів парламентських, які вже будуть буквально за кілька місяців. Ми все таки розраховуємо донести позицію Всеукраїнського об'єднання Свобода до не тільки мешканців інших регіонів України, але й зокрема Донецької області. І ми бачимо, що зараз ті ідеї, які сповідує наша організація, вони. Чим далі, тим більше отримують прихильності, в тому числі і в мешканців українського Донбасу. Ну а з іншої сторони, напевно, було б зовсім неправильно, будучи тут не ознайомитися з соціально-економічною ситуацією, станом роботи підприємств, поспілкуватися з простими людьми, чим вони живуть, що їх турбує. І ви знаєте, я вкотре переконався в основній такій найважнішій істині проблеми, якими живуть мешканці Донецької області, є аналогічно такими самими. Як живуть мешканці Західної України, півночі чи центру України, тобто Україну не можна розділяти, скажімо, там по Дніпру. Сьогодні, якщо і виникають непорозуміння, то вони виникають між народом і владою, непорозуміння між багатими і бідними. А в нас немає інших проблем. Все те, що зараз штучно нав'язують, в тому ж таки парламенті, як скажімо, там тема мови чи тема якоїсь там гуманітарної політики, воно є нецікаво для людей. Людей тербу. Турбують житлово-комунальні послуги, людей турбують безробіття, людей турбують невиплати заробітних плат, людей турбують те, що є маленькі пенсії. Людей турбує те, що люди в судах виграють рішення по поверненню їм коштів, скажімо, там діти війни, скажімо, там чорнобильці, інші незахищені категорії, а їм цього не вертають. Так що проблеми по Україні є загалом однаковими. Скажіть, чим би ви могли удивити, собственно, Донбас, тому як це, в основному здесь развіта. Тяжело промышленность, причому она в занепаді, як то кажуть, і э, чим програма може ваша отличаться від от програм інших партій? Ну, по перше моя партія ідеологічна. Тобто програма захисту українців як базова програма Всеукраїнського об'єднання «Свобода», вона якраз і створювалася не якимись окремими політтехнологами, а вона писалася під час моїх і моїх побратимів поїзду по всій Україні. От що людей турбувало, це ми і класифікували, і писали безпосередньо в нашу програму. Основна проблема теперішньої держави, що Україна фактично стала олігархічною країною. Україною править крупний капітал, Україною править, скажімо, там невеликий клан. Який е, практично повністю контролює усі фінансово-матеріальні блага і багатства цілої держави. А ви не боїтесь називати ці клан? Чому не боюся? Цей клан це є клан, е, який представлений сьогодні політичною силою партії регіонів. Це є власне партія крупного капіталу, яка якраз і ухвалює закони в своїх інтересах, в інтересах крупного капіталу. Наприклад, нещодавно був ухвалений податковий кодекс. Він же ж не відстоює інтереси дрібного і середнього підприємця, який знищується в Україні, який загалом середній. Клас. А податковий кодекс відстоює інтереси крупного капіталу. Чи, наприклад, ухвалюється бюджетний кодекс, який дає можливість не розвитку місцевого самоврядування, щоб бюджет формувався знизу догори, щоб потреби місцевих громад зацікавлені були і зреалізовані. А бюджетний кодекс побудований таким чином, що тільки через адміністративне управління, через Міністерство фінансів, через Кабінет міністрів визначається розподіл коштів. Ну, житловий кодекс, який фактично дозволяє за вибирати навіть приватизоване житло у людей, які не можуть заплатити за житлово комунальні послуги. У нас житлово-комунальні послуги ростуть, а підстав для росту їх, економічного обґрунтування абсолютно немає. В нас в Україні почали продаватися стратегічні підприємства, чого допустити не можемо. І наша політична сила виступає проти приватизації стратегічних підприємств, особливо що стосується енергогенеруючих і енергорозподільчих компаній. Ми за те, щоб був державний контроль за природніми монополіями. Не можна приватизовувати Укрзалізницю. Цю не можна було приватизовувати укртелеком. Сьогодні не можна віддавати під приватизацію газотранспортну систему. Зараз дуже гостра проблема приватизації землі. І ми є проти того, щоб земля сільськогосподарського призначення стала товаром. Ми виступаємо за те, щоб податкове законодавство для розвитку дрібного і середнього бізнесу і розвитку середнього класу в Україні було побудоване за прогресивною шкалою. Тобто великий бізнес, великі податки, малий бізнес, малі заробітки значить малі податки. Скажите мне, пожалуйста, все-таки иде идеология вашей партии, чем большинство, к левым, правым. Ми є типова правополітична сила. Ми за своєю ідеологією є соціальні націоналісти, тобто ми виступаємо за те, щоб в Україні гармонійно розвивалася справедливість, справедливість національна, справедливість соціальна. Українець повинен бути патріотом своєї держави, але бути заможним, успішним і забезпеченим. Тоді питання. Вам не кажете, що ваша госпожа Фаріон може розколоти Україну в як після її виступлення по конвертації омська язичного населення. Українське суспільство, звісно ж, шаленіла зі людей. Ну мені цього не здається з однієї простої причини. Що, чому ви називаєте, що Фаріон може розколоти українське суспільство? А не говорите, а не говорите, що така одіозна фігура, як табачник, який є міністром освіти, який знищує освіту, як Калісніченка. Як ну, які інші проблеми? Люди, які отримали статус, і люди, чому не мовні, Колісніченка, Табачні, Ківалов, це люди, які є державними чиновниками, люди, які мали би відстоювати інтереси цієї держави, яка називається Україна. А вони насправді тут, отримавши статус народних депутатів. Відстоюють інтереси не Україна, а відстоюють інтереси Російської Федерації і своїми пропозиціями, своїми законопроектами вони знищують і руйнують якраз єдність України. Чи хтось проти виступає того, щоб люди могли говорити той мовою, якою вони хочуть говорити? Тобто вас заставляють в побуті говорити українською мовою Нас в побуті, можуть назвати руське сім єю. на ваше слово я можу сказати аналогічно. Я можу сказати, що українців в Україні аналогічно так само і ображають. Це є неприпустимо, як ображати українців чи як ображати представників інших національностей. Але ви, якісь певні винятки, будь ласка, не трактуйте як систему. Суть в чому полягає, що сьогодні потрібно якраз захищати українську мову. Скажіть, будь ласка, а я отут в Донбасі зараз перебуваю. Я не бачу в книжкових кіосках, книжкових магазинах достатньо книжок українською мовою. Я не бачу тут українських газет. Ми, е, з натомість з та не вже, А де є українські школи, які зараз закриваються? І не школи. Ну ви ви знаходите серйозно? Я не знаю, але я спілкувався. Я вчора, наприклад, зустрічався з мешканцями е е е Донецька. І прийшло багато людей, які якраз і говорили, що їх переслідують через те, що вони є українцями. О, бачите, ви кажете глупості, а ви мені, а ви мені говорите абсолютно протилежні речі. А ви що ну, дітей допустим, для себе військ і таких зараз ми якраз вивчаємо ситуацію. Мені цікаво, що і то є дуже позитивно, що скажімо, це підприємство активно працює з деякими підприємствами Західної України. Що це є підприємство, яке фактично є монополістом і базовою структурою, яка відповідає і займається утилізацією ртутних відходів. Це підприємство, яке, скажімо, продукцію свою продає в різні. Країни світу, зокрема там Сполучені Штати Америки, в Сірію, ну і забезпечує відповідно доходи до бюджету. Але якби була інша державна політика щодо діяльності таких підприємств, то це підприємство могло розквітати, розвиватися, а не виживати, як на превеликий жаль, є зараз. І мені здається, що це підприємство Нікітертуть, його можна зробити і, і говорити про нього як про певний виняток. Навіть в тому числі і виходячи з розвалу промислового виробництва в тій самій горлівці чи в Донецькому регіоні, чи загалом по цілій Україні, якщо є хороший менеджмент, якщо є хороше керівництво, відповідно такі структури вони ще залишаються і вони виживають. Але загальна тенденція іде в Україні, іде реально на знищення з однієї простої причини, що є величезна корупція. Що є розкрадання, що є руйнування і залаження до державного бюджету? Що фактично в Україні порушені будь-які принципи контролю за владою, і це не дає можливості громаді безпосередньо впливати на розвиток суспільних відносин і на, і на забезпечення свого життя. Мені кажуть, в даному випадку які ще потрібні ринки збута, Ну, Бачите, для того, щоб були ринки збуту продукції, для того потрібно, щоб це була інвестиційно приваблива територія, щоб ті, хто хочуть купувати цю продукцію, вони могли знати, що ця продукція є достатньо якісною і вона є конкурентноздатною. Сьогодні є проблеми з ринками збуту і в взаємостосунках з Російською Федерацією, якщо ви Саме на неї натякаєте через енергетичну війну. З Росією, які можуть бути ринки збуту, якщо Росія сьогодні Україну сприймає не як свого партнера, а сприймає як територію, яку вона хоче підтягнути під формування нового радянського союзу? Адже саме це говорить теперішній президент Путін, який ведучи енергетичну війну проти України. Бо одна справа, знаєте, коли була одна влада, тоді можна було це трактувати, що це ніби то через те, що там та влада була. Ну але зараз вже є інша влада, влада партії регіонів. Чому Янукович Азаров не може домовитися з Росією про нормальну ціну на газ? Чому не можуть домовитися про пропорційну залежність цін, транзит російського газу в території України по відношенню до того газу, який купує Україна в Росії, як трактувати ситуацію, коли в Німеччині газ є дешевший ніж в Росії для України? Тобто ми бачимо, що це є власне геополітична проблема, це є ставлення Російської Федерації до України не як до партнера, а як до території, яку завтра можна підібрати під себе, фактично окупувати. Тому що сьогодні ведеться економічна експансія на Україну, сьогодні ведеться інформаційна війна проти України, сьогодні ведеться духовна фактично інтервенція по відношенню до України. Сьогодні тут намагаються збудувати руський мір. Вони не хочуть робити добрі взаємостосунки між добрими сусідами. А вони хочуть підтягнути під себе українську державу, і незалежно від того, яка влада буде в Україні. Ви звернули на це увагу. Тому і є ці проблеми: проблеми ринків по збуту, проблеми е е непрофесійності менеджменту теперішнього центрального керівництва. Проблеми в тому, що в нас в Україні немає державників зараз при владі, що є просто м'які воріжки, які прийшли, нацарювали, вкрали і пішли, і не бачу жодної перспективи для України. Ну, з вами я також -то, согласна по поводу державного управления. Однако, если перевернуть в монаду, можно эту посмотреть ситуацию совершенно с другой стороны. Это есть тоже Это -то есть экономические территории, которые могут друг другу помогать выживать. Ведь экономика была рассчитана на количество тех республик, А теперь цього как бы, звене позицію два роки в Україні при владі партія регіонів, причому узурпувала владу повністю. Партія регіонів контролює сьогодні виконавчу владу, партія регіонів сьогодні контролює законодавчу владу, партія регіонів сьогодні контролює судову владу, партія регіонів сьогодні контролює місцеву владу, окрім, скажімо, там трьох областей Західної України. І в тій ситуації всі карти в руки. Чому за два роки? Ця партія, яка декларувала зближення з Росією наведення економічних мостів, чому цього не зроблено? От поясніть мені, будь ласка, цього не зроблено, напевно, тоді з інших причин, що справа не в економіці все-таки, а справа в політиці. Бо що таке політика? Політика це є мистецтво управління державою. Тому економіка це є тільки одна з частин політики. Дуже неправильно відділяти економіку від політики. Не можна говорити, що ми можемо побудувати на якійсь території, в якійсь області рай. А в інших галузях, наприклад, чи на інших територіях, цього не буде. Не можна так говорити, що, скажімо, от ми в Донецьк е е дамо купу грошей, субвенцій, бюджету, і отут буде прекрасно жити, а по інших областях такого не буде. Ну, Зрештою, зараз приблизно така ситуація є, але ж так не є. Вибачте, я їжджу по ваших дорогах. І зможу вам сказати, що ваші дороги не є кращими, ніж дороги в інших областях України, а часом і гіршими. Я спілкуюся з людьми, які мешкають тут в Донецькій області. І повірте, люди говорять про ті самі проблеми, в людей та сама біль. Люди живуть тим самим життям, як і по інших регіонах України. Значить, треба систему влади міняти. Якщо в нас буде влада, яка себе буде поважати, свою державу, яка буде не по-свинськи ставитися до громади, до простих українців, до простих громадян, повірте, нас інші будуть поважати. Якщо, звичайно, що людей зараз тримають ні за що, якщо зараз людей навіть тут в Донбасі, як я довідався, виганяють з роботи, заставляють працювати за двох-трьох, а заробітна плата є не вищою, а часом і нижчою. Коли людям створюють умови, що абсолютно немає соціального захисту і будь-якої перспективи, коли ростуть ціни на товари першої необхідності, коли в аптеці половина ліків є підробною, то вибачте мені, будь ласка, якщо є таке відношення до людей, то з нами ніхто в світі не буде рахуватися. Ні Росія, ні Європа, ні Америка. Відношення до цього треба змінити. Систему влади треба поміняти. І все буде добре. І віровий цінність, наскільки ви здесь можете, прокоментувати я хіба вам розкажу анекдотом. Коли летить криза над світом, летить, летить, пролітає над Європою, каже, о, що це за територія Європи, зараз ми тут щось зробимо. Пролітає над Америкою, о, це що таке Америка? Зараз ми тут щось зробимо. Пролітає над Україною і жахається. Господи, а що це таке? Хто тут вже без мене що зробив? Повірте, світова криза до того, що робиться тут в Україні. Грабунок, корупція, хамство чиновників, абсолютна зневага до людей немає абсолютно жодного ніякого відношення.